Пролог. У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене, туманочку, туманочку, брате. Дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь, із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесеньку про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала. Трути зілля не найшла, та синів двох привела, в китаєчку повила і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй. Ти, жовтесенький пісок, нагодуй моїх діток. І скупай, і сповий, і собою укрий. І був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще з малечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин. Садок у гаї розвели, і пасіку чималу, всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане? Хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне? Хто поживе доброчесно в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхній хаті, а ще гірше старітися у білих палатах. Старітися, умирати, добро покидати, чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. Друге.
І дід, і баба у неділю на призбі вдвох собі сиділи, гарненько, в білих сорочках. Сіяло сонце, в небесах ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї, чого б бачся, старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило? Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога, та хто в далекою дорогу їм добре коней запряже. А хто нас, Насте, поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись, кому понадбали добра сього? Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче за воротами, мов дитина. Побіжім лишень, бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились, та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, і новенькою свитиною вкрита. Бо то мати сповивала і літом укрила. Останньою свитиною дивились, молилися старі мої. А сердешне, неначе благає, випручало рученята й до їх простягає. Манюсінькі, і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте, я й казав, от бачиш, от і талан, от і доля, і не одинокі. Бери ж вишень та сповивай, ач яке, нівроку. Неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами, в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє, та, riдаючи, становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами. Третя. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері й охрестили, і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадит, де положит і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний, у найми проситися. А що ж, каже, возьмім, Насте? Возьмімо, Трохиме, бо ми старі, не здужаєм, та такий дитина. Хоч воно вже й підросло, та все ж таки треба коло нього піклуватись. Та воно то треба, бо я й свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер, що візьмеш, небога, за рік чи як? А що дасте?
Е, ні, треба знати, треба, дочко, лічить плату, зароблену плату, бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так отак хіба, небога, ні ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо, отоді й за плату. Чи так, дочко? Добре, дядько, просимо ж у хату. Поєднались, молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати, в будень і в неділю головоньку йому змиє і сорочечку білу щодень Божий надіває. Грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймичка невсипуща, що вечір небога, свою долю проклинає, тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає й не бачить, опріч Марка маленького. Так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, і перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тиї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає. Четверте. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сльоз чимало принесло. Бабусю Настю поховали, і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать, з загаю темного вернулась до діда в хату спочивати. Уже Марко чумакує і восени не почує ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут, старий дума, і просить поради у наймички. А наймичка до царівни брада слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо, та й будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, з святим хлібом обміненим. Панну у жупані таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором. Отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже. Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати та й весілля.
Та ще ось що, хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя. Та й залив сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті. Тільки наймичка шептала: «Мати, мати, мати». Через тиждень молодиці коровай місили. На хуторі старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає. Та прохожих, проїжджачих у двір закликає. Та вареною частує, на весілля просить. Знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня в хаті і на дворі. І жолоби викотили з нової комори. Скрізь порання печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає, піду помолюся. Усім святим у Києві, та й знову вернуся в вашу хату, як приймете. Поки маю сили, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка. Заплакала і пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота. І підковам. Вареною столи й лави миють. А наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила. У міщанки стала. Найнялася носить воду, бо грошей не стало на молебствіє Варварі. Носила, носила, кіп із вісім заробила. І Маркові купила святу шапочку в печерах у Йована Святого, щоб голова не боліла в Марка молодого. І перстеник у Варвари невістці достала. І всім святим поклонившись, додому верталась. Вернулася. Катерина і Марко зустріли. За ворітьми ввели в хату і за стіл посадили. Напували й годували, про Київ питали. І в кімнаті Катерина отпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний, може вони знають? Може вони догадались? Ні, не догадались, вони добрі. І наймичка тяжко заридала. Шість. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір. І в четвертий провела небогу, аж у поле, до могили, і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату.
Після Пречистої в неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі на призьбі. Перед ним з собакою онучок грався. А внучка в юбку одяглась, у Катерину, і ніби йшла до діда в гості. Засміявся старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв? Чи попросту забула взяти, чи, може, ще й не напекла? Е, сором, сором, лепська мати. Аж зирк і наймичка ввійшла. На двір старий побіг стрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати. Коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало. І внучатам із клуночка гостинці виймала. І хрестики, дукачики, й намиста разочок, яриночці, і червоний з фольги образочок. А Карпові соловейка та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині. А дідові із воску святого три свічечки, а Маркові і собі нічого, не не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. А ось ще осталось півбубличка, і по шматочку дітям розділила. Восьма. Війшла в хату, Катерина їй ноги умила, й полуднуват посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст найняти, Миколаєві святому й на часточку дати. Бо щось Марко забарився, може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже. І покапали сльози з старих очей замучених. Ледве-ледве встала із-за стола. Катерино, не та вже я стала, зледащила, не здужаю і на ноги встати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога, уже й причащали, й малосвятіє служили, ні, не помагало. Старий Трохім по надвір'ю, мов убитий ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює й ночує. А тим часом сичі вночі недобре віщують, на коморі. Боляща щодень, щогодина ледве чути питається. Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Восьма. Іде Марко з чумаками, ідучи, співає. Не поспішай до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного.
А наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою. А діточкам черевички, фіг та винограду. А всім вкупі червоного вина з Цареграду, ведар строє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться. Прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше введи в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш, тихо, тихо, мов крізь сон, читала. Старий воли випрягає, занози ховає, мережені. А Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче: «Слава, слава, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку,
Подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла, я не Ганна, не наймичка, я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, й земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.